Що ж, цей тиждень, здається, кожного дня будемо, всі будуть обговорювати цю зустріч. Ми з вами також не будемо винятком, але напередодні Трамп зробив декілька заяв. Одні можна, звісно, саркастично до них відноситися, але я також попрошу вас прокоментувати до інших стосовно обміну територій і дій України стосовно цього, як сказав Трамп. Давайте розпочнемо тоді. Власне, що Трамп сказав, що між Росією та Україною більш за все, що буде проведено обмін територій, ну, принаймні він так бажає. І це буде добре і погано як для Росії, так і України, що саме він не сказав. І це буде неминуче, от що він зазначив. Ну, що цікаво, що його дуже роздратувала відповідь і позиція президента України Володимира Зеленського, який зазначив, що для цього потрібна конституційна більшість. Ну, тобто, виходить, зараз Трамп веде розмову, його адміністрація, про те, щоби не де-факто, а де-юре визнати окуповані території російськими. Ось саме про це мова. Ну, принаймні, мені так здалося з цієї відповіді, тому що конституційна більшість потрібна для, саме для цього, здається. Давайте з цієї заяви, як ви її бачите.
Ну, е, ви знаєте, я, звичайно, теж прочитав всі ці його е, е, заяви, оцінки і так далі. Ну, скласти їх докупи, е, навіть прочитавши ці заяви кілька разів, доволі важко. Ну, я вам скажу чесно, я зрадів, виявляється, що Україна – це океанська держава. Вона, виявляється, має, має вихід на океан. Я от тільки, ну, довго розглядав карту і не знайшов цього океану. Дехто в соцмережах це назвав океаном мрій, Ocean of Dreams. Ну, можливо, десь колись на території теперішньої Росії океан таки запанує, ну і ми тоді будемо е, виходити на береги того нового якогось океану. Ну, а якщо серйозно, е, звичайно, треба тут виходити з е, давнього постулату про те, що е, політиками рухають інтереси. І інтерес Трампа є абсолютно очевидним, зрозумілим, він лежить на поверхні, не треба тут нічого вигадувати і догадувати. Трамп хоче чергової слави, хвилинної, денної, півгодинної, годинної, немає ніякого значення. Але йому потрібно, щоб ця зустріч завершилася тим, що він вийшов і сказав би: я домігся серйозного просування вперед. Мої зусилля не марні, я йду шляхом умиротворення цих двох ненормальних е, значить, керівників, які замість того, щоб миритися, вони воюють. Мене не цікавить, хто на кого напав, от як напав, чому напав, мені треба отримати лаври переможця. Ось інтерес, який є очевидним, і будь-які розумні аргументи, що віддавати території ніхто не може, що рішення про зміну території – це не рішення ні президента, ні Кабінету міністрів, ні Верховної Ради, це рішення народу українського, який це може зробити лише на референдумі. Ну, Трамп цього не розуміє і не хоче розуміти. В принципі, йому от поняття права, мені здається, настільки далекі, що він просто не, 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 навіть не зациклюється на, на, на цих темах. Йому потрібна е, оця е, от теперішня, от в цю хвилину, е, можливість себе подати в черговий раз максимально позитивно. Тому тут все на поверхні. Що хоче Путін, інтерес Путіна. Так само е, інтерес Путіна полягає в тому, щоб дурити Трампа і щоб йому підсовувати під час цієї зустрічі якісь красиві пропозиції про те, що от ми прекрасно будемо співпрацювати. Ось у мене три тисячі п'ятсот фантастичних проєктів, які ми укладемо, тільки віддай мені Україну, і все буде добре. І Трамп буде йти на такі речі, тому що для нього Україна – це нуль, е, ніщо, він її не бачить. Якщо він говорить про океанські простори біля України, то, мабуть, що він навряд чи уявляє, де вона знаходиться на карті. Хоча згадав Одесу. Мабуть, це теж було, було е, чимось цікавим. Одним словом, ну, тут, бачите, інтереси Путіна і Трампа, на жаль, збігаються. Вони протилежні, але вони один одному будуть підігрувати. І у підсумку все це вийде на те, що вони почнуть змушувати Україну і Європу, і Європу підкоритися їхнім вимогам. Чи це вдасться? Ні, не вдасться, очевидно, вже сьогодні. Тому що, до речі, тут не тільки питання в тому, що сказав Зеленський. Це дуже важливо, але тут питання в тому, що йому завтра, Трампу маю на увазі, скажуть Зеленський і п'ять чи шість ключових європейських лідерів, які зберуться на цей відеодзвінок і йому розкажуть все, як кажуть, в прямій постановці.
Я трохи пізніше хотів би вас про це запитати в, в іншому блоці питань. Якщо можна, стосовно зустрічі на Алясці. От на сьогодні, як ви вбачаєте, чого чекати? Тому що диспозиція, скажімо так, очевидна. Росія вимагає, зрозуміло чого, це принаймні виведення там з території Донбасу, яку вона не захопила, визнання територій, які вже захопила. Україна на це, звісно ж, не погоджується. Компроміс можливий чи ні? От на сьогодні, от на сьогоднішній день, якщо нічого не зміниться, завтра нічого ця зустріч не при... не зустріч, а відеозв'язок, здається ж, буде.
Е, і ситуація залишиться такою. От після п'ятнадцятого, ну тобто, можливо якийсь компроміс все-таки чи ні? Чи будуть ламати просто нас і все?
Ну, е, чесно кажучи, я компромісу тут жодного не бачу. Е, і Путін позиції своєї не змінив. Е, тому, е, ну, уявити, що е, Зеленський піде на якісь юридично зобов'язуючі моменти, пов'язані з територіальним питанням, ну це, е, це неможливо за визначенням. Е, що можливо, то це е, е, просування до теми про припинення вогню, але без умов. І от на цьому, мені здається, треба нашій стороні, європейській стороні наполягати, що ми підтримуємо ідею Трампа, ми за Трампа, він чудовий, він прекрасний, він запропонував, ми за. От тепер давайте всі разом змусимо Росію зробити те ж саме. А потім будемо е, дивитися, про що, як, в яких е, іпостасях і так далі. Хоча всі так само прекрасно розуміють, що ніякої мирної угоди не буде. Ну, тому що українська сторона не поставить свій підпис під е, мирною угодою, яка е, потрібна Росії. Це нереалістично. Реалістично е, перемирення, е, е, перемир'я, е, фіксація фактичного стану справ без будь-яких юридичних зобов'язань. Оце реалістично. От, ну, тому я не знаю, з чим е, вийде е, Путін е, з Трампом на цій е, зустрічі. Е, ну, бо, е, чесно кажучи, поки що е, виходити ні з чим. І Трамп про це, до речі, так само говорить. Він же каже, що я можу піднятися, сказати вам до побачення і е, піти. Е, тому він для себе двері залишає відкритими. Тобто, якщо Путін буде наполягати на своїх е, нереалістичних умовах, якщо Трамп не дослухається того, що будуть йому говорити завтра е, Україна і Європа, ну то тоді від ці, від цього саміту чекати чогось позитивного, чесно кажучи, не варто.